Wprawa 1. Przeczytaj ogłoszenie i zaznacz, czy to prawda, czy fałsz. Прочитайте оголошення і позначте, яка інформація є правдивою, а яка хибною. Для кращого розуміння оголошення залишаю переклад словничка. Wynająć – орендувати. Cennik – прайс-лист. Czas pobytu – час перебування. Bezpłatnie – gratis, безкоштовно. Wypożyczenie – прокат. Rower wodny – водний велосипед, катамаран. Kajak – байдарка або каяк.